Дональд Трамп впевнений, що США і Російська Федерація зможуть досягти домовленостей про мирне врегулювання в Україні. Ми на відстані десяти метрів від миру в Україні. Ця мета ніколи не була такою близькою, заявляють у Білому домі про майбутню розмову Трампа з Путіним. Також Білий дім стверджує, що Трамп готовий задіяти важелі тиску на Росію, якщо розмова з Путіним по Україні не виправдає очікувань. США мають намір оприлюднити підсумки майбутньої розмови Трампа з Путіним одразу після її завершення. Трамп буде розмовляти з Путіном про ЗАЕС. І ще один такий камінець у город Франції. Лише завдяки США французи зараз не розмовляють німецькою. Вони повинні бути дуже вдячні. Усі повинні бути дуже вдячні США, зокрема Трампу. Якщо ви людина набожна і молитеся, не забудьте помолитися про Трампа. Якщо ні, то згадайте його бодай в інтернеті. Угорщина підтримала продовження санкцій проти Російської Федерації після дзвінка держсекретаря США Рубіо главі угорського ем зе ес Сійярто. Про це повідомляє видання «Політика». Видання зазначає, що це стало приємним сюрпризом для політиків Є С, які виступають за жорсткий курс щодо Росії. Тим часом лікарям Німеччини наказали готуватися до можливої війни. Міністр охорони здоров'я Баварії. Німецька система охорони здоров'я має бути готова надавати допомогу пораненим солдатам і цивільному населенню. Отаке ось твориться у світі. І німці, мабуть, всерйоз занепокоєні. Трамп розглядає можливість визнання Криму російською територією в рамках потенційної мирної угоди щодо України. Про це повідомляє видання «Семафор». Те, що Крим і інші східні території України будуть лишатися під окупацією Росії, це одне питання, а те, що США можуть визнати Крим російською територією, це вже зовсім інше питання. І якщо це визнає С Ш А, тоді і інші країни можуть визнати Крим територією Росії. І це вже буде зовсім інша історія. І в такому випадку Крим повертати Україні буде надзвичайно важко, якщо взагалі можливо. Звісно, хіба що за випадку, коли Росія розвалиться на шматки, і оцей шматок Криму можливо буде приєднати знову до України. За умов, що Російська Федерація збереже себе, Україні лишається лише попрощатися зі своєю територією. Трампа можна зрозуміти, оскільки він розглядає це як оборудку, майже бізнесову, і зрозуміло, що йому потрібно оцей мир виміняти на щось. А сам Трамп що має для Росії? Ну, можливо, зняття санкцій. А все інше, це ось воно тут. І все це тут, і все це воно українське, все те, на що зазіхає Путін. І, звісно, чимось Трамп почне торгувати з цього нашого українського, а ми жертвувати. Ілона Маска ми знаємо у різних іпостасях, і ось він уже постає перед нами як Ілон Маск-чарівник. Ілон Маск заявив, що уряд С Ш А має чотирнадцять чарівних грошових комп'ютерів, які створюють гроші з повітря і можуть проводити платежі на трильйони доларів. Нам би Україні хоча б один такий комп'ютерик, хоча б ноутбук, планшетик, такий невеличкий гаджет, котрий би робив нам гроші з повітря. Такий легкий спосіб отримання грошей мав би тішити. Однак є причина для занепокоєння. Якщо такі, як Маск, почнуть робити гроші з повітря, то чим ми завтра з вами будемо дихати?
Розмова Трампа із Путіним, на котру вже всі чекають, власне, не на саму розмову, а на її результати, відбудеться, розпочнеться, вірніше, о п'ятнадцятій годині за київським часом. Побачимо, до чого там Трамп договориться, оскільки Путін вимагає зупинити всі поставки західної зброї для укладання угоди про припинення вогню. Про це повідомляє видання Bloomberg. За даними видання, у Москві під час візиту до столиці Російської Федерації спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа цю умову Путін назвав обов'язковою для підписання угоди про припинення вогню. Джерела Bloomberg додали, що Росія хоче припинити всі поставки зброї в Україну, а її мінімальна мета полягає в тому, щоб зупинити допомогу С Ш А. Російські співрозмовники агентства також наполягають, що призупинення постачань зброї, якого домагається Путін, буде тимчасовим. Постачання зброї нібито поновлять після укладання мирної угоди, в якій Україна має погодитися на обмеження свого військового потенціалу. Водночас неназваний європейський посадовець назвав малоймовірним те, що Європа погодиться на вимогу Росії заблокувати постачання зброї в Україну її союзниками і під час будь-якого перемир'я.